Всім привіт! Мене звати Дара, ви на каналі Гарт, де я говорю про культуру, літературу та історію. І я знаю, що сьогоднішній випуск мав би бути з серії, що присвячена російському колоніалізму в Україні. Ми би мали говорити сьогодні про мову, але я не змогла втриматися, аби не прикрасити ваші святкові дні таким концептуальним епізодом, тому що сьогодні ми будемо говорити про українське Різдво, про українські традиції, регіональні особливості та повернення до нашого коріння в традиції святкувати Різдво так, як ми його зараз святкуємо. Перед тим я хочу попросити вас поставити лайк, підписатись на канал та лишити коментар, аби просувати важливий та цікавий український контент. А ми починаємо говорити про українське Різдво. Давайте розпочнемо з історії. Різдво як свято не народилося в один момент, а стало наслідком багатовікового переплетіння трьох традицій – юдаїзму, язичництва та християнства. Його витоки сягають ще юдейського світу, де жило очікування на прихід Месії. Пророцтва старозавітних пророків говорили про те, що нащадок Давида має з'явитися у Вифлеємі, тому в Євангелії неодноразово підкреслюють саме це місце як місце народження Ісуса Христа. Для перших християн було дуже важливим показати, що він, а саме Ісус, він має продовжувати і виконувати ось ці давні юдейські традиції. Також юдейська традиція принесла в Різдво символіку світла, тому що у Хануці світильник він стає таким знаком перемоги світла над темрявою, і цей образ дуже тісно вплітається у ідею Христа та ідею Христа як надії на світло, надії на те, що прийде людина, яка зробить цей світ кращим. Навіть пастухи, які першими почули про щасливу звістку, вони тут не є випадковими, тому що вони вплітають у новий сюжет старі метафори Божого народу як стада, що очікують свого пастиря. Водночас християнство зароджувалося у Римській імперії, яка була сповнена різноманітними культами язичницькими. І саме тут якраз зустрілися ось ці біблійні сенси з уявленнями про космос, про природу, що було притаманно саме язичникам. 25 грудня у Римі святкувалося як день народження непереможного сонця – Sol Invictus. І цей день обрали також і християни, аби показати, що Ісус Христос прийшов не тільки як духовний спадкоємець Давида, а Він прийшов також як у вигляді нового сонця, нової надії, яка спускається у найтемніші часи.
Зимове сонцестояння для багатьох народів індоєвропейських це був дуже важливий день, який символізував перехід від смерті до відродження, і це якраз знайшло і своє місце у відображенні Різдва як свята. Тому можна сміливо казати, що тут переплелися давні якісь аграрні традиції, язичницькі, юдейські сенси, і так само утворилися якісь нові традиції. Наприклад, зернова кутя, вона стала символом життя і врожаю. Колядки, вони зберігають свої такі обхідні ритуали добробуту, а вогонь і прикрашене дерево, вони ознаменовують нове життя, тріумф життєнадійності природи і тріумф природньої сили. Християнство ж об'єднало всі ці сенси і переосмислило їх у новій перспективі. Якщо для юдеїв Месія був царем та визволителем, для язичників сонце було таким основним божеством, яке несло світло і символізувало вічний космічний цикл, то для християн Ісус став втіленням Бога на землі. Він став втіленням чогось божественного та одночасно земного. І таким чином Різдво як свято, воно виступає певним синтезом з трьох різних культур – юдейської, язичницької та християнської. Однак саме християнство, воно організувало це все в повноцінну доктрину, якою ми здебільшого зараз і послуговуємося. Повертаючись до українців, то ми ще здавна були хліборобами. І з того моменту, коли ми почали вирощувати збіжжя, ми почали його шанувати. Тісто, борошно, саме зерно є дуже культовими елементами в нашій культурі. Зерно саме по собі, воно символізує багатство, врожай, і тому для нас є особливим. Ми ніколи не прикрашали там оселю якимись дощиками, якоюсь мішурою та рештою. У нас були тільки оці сакральні атрибути. Це дідух, різдвяні фігурки, ромби, які вішали на скло, а також павуки та голуби. Дідух – це не обжатий сніп пшениці. Робили дідуха з жита, вівса, з якимись всушеними квітами, але здебільшого це був саме такий сніп пшениці. Цього дідуха батько урочисто вносив до хати і ставив під ікони. Дідух, він символізує дух предків, хороший врожай, добробут та зв'язок поколінь. Також я згадувала про таку прикрасу, як павук. Різдвяний павук – це традиційна прикраса, яка плететься з соломи. Плететься вона таким чином, що є спершу один великий ромб, а до нього приплітається менша кількість ромбиків. Кількість цих ромбиків, які приплітаються, залежить від кількості членів родини, причому є навіть Такі свідчення, що деякі люди згадували своїх родичів аж до сьомого коліна, тобто і померлих родичів, і також вплетали їх до цієї прикраси. Скоріш за все, ця прикраса у нас з'явилася якраз через християнство, тому що за біблійною легендою є думка, що саме павуки врятували Марію з малим Христом. Мовляв, коли Марія ховалася разом з малим Христом в печерах, павуки заплели вхід до цієї печери таким чином, що слуги Ірода, які якраз розшукували Христа, вони не змогли знайти Марію з сином, і таким чином павуки врятували їх. Тому, скоріш за все, ця традиція утворилася якраз саме за цією біблійною легендою. Ще один такий головний атрибут Різдва, без якого його важко уявити, це кутя. Страва, яка складається з пшениці з додаванням меду, горіхів та маку. Нам здається, що це така суто різдвяна страва, але вона майже повністю ідентична до страви, яка називається коливо. Це така слов'янська традиційна страва, яка подається першою на поминальній вечері і присвячена якраз душам померлих, яких чекають і на Різдво. Такий цікавий факт. Правда, згодом ця традиція почала змінюватися. Ця страва перетворилася з поминальної на різдвяну. Замість сонця язичницького з'являється віфлеємська зірка, гурти колядників ходять вже не з сонцем, ходять вже з зорею. І замість дохристиянських колядок у нас з'являються колядки якраз християнські, які оспівують Христа. І якраз до появи ще таких атрибутів у нас же ж з'являються і святі. Власне, ці 12 страв, які зараз ми говоримо на кількість святих, скоріш за все, ймовірніше, символізували 12 місяців, які є в році. От тому насправді дуже цікаво, як так багато традицій і язичницьких, і юдейських, і християнських переплітаються в те, що ми зараз святкуємо. Говорячи про Різдво, дуже важливо поговорити про радянський період, тому що він дуже сильно вплинув на формування цього свята, по факту перетворивши його з ледь не найголовнішої події в році на щось маргінальне та підпільне. В радянський період релігія була заборонена, як нам зараз відомо. Звісно ж, не де юре, де юре ти можеш вірити в що завгодно, але де-факто тебе за неї переслідували. У перші десятиліття після більшовицької революції влада взяла курс на атеїзм і оголосила релігію пережитком минулого.
В 1920-30-х роках в різдвяні богослужіння заборонялися, відвідування храмів записувалося як ворожі діяння, людей могли звільняти з роботи або не допустити до навчання чи позбавляти їх якихось соціальних прав за те, що вони пішли на службу або співали колядки, їх могли за це і переслідувати, вести на допити. Тому це насправді досить страшно, як сильно радянська влада намагалася придушити ледь не найважливішу подію в році для українців. Тому що колядників переслідували, дітей залякували у школах, а дорослих і арештовували. Щоб витіснити Різдво, радянська влада створила альтернативу – Новий рік як головне зимове свято. Головними символами стали Дід Мороз, Снігуронька, замість вертепів і коляди, новорічні ялинки у школах та домах культури. Це дозволяло владі контролювати святкування і створювати нові радянські обряди. Також активно пропагували так зване комсомольське Різдво або комсомольську коляду, коли молодь ходила від хати до хати, але не співала колядки, а співала революційні пісні, які прославляли Леніна та партію. Опіум народу. Ось як радянська влада називала релігію, і це включало якраз релігійні свята, звичаї та традиції. Всі різдвяні традиції, вони скасовувалися, а якусь частину замінювали на щось інше. Так, замість наших національних колядок з'явилися колядки про Леніна, на ялинці з'явилася комуністична зірка замість Вифлеємської, а Святого Миколая замінили на Діда Мороза. Щоб зламати цю традицію колядування, маланкування, робочі дні ставилися на ось ці свята, а вечорами по містах виходили добровольці, так звані дружинники, які патрулювали вулиці, вони записували, хто ходив колядувати, записували всіх колядників, всіх маланкарів, аби вже наступного дня їм виписати якусь догану або не сварити, наприклад, дітей у школі. Часом доходило навіть до арештів, і найгучніший випадок, який увійшов в наші підручники історії, це називається «Арештована коляда» 1972 року. 12 січня 1972 року КДБ провів масштабні затримання учасників Різдвяної коляди. Серед них, це 19 людей, були молоді українські інтелігенти, такі як, наприклад, Василь Стус, Євген Сверстюк, Іван Світличний, В'ячеслав Чорновіл. Це стало символом відкритого протистояння радянської влади з українським культурним і релігійним життям, нашими традиціями. Попри те, що були заборони, наприклад, у тому самому Харкові наприкінці 1980-х виник осередок спілки української молоді. Він започаткував щорічні вертепи, колядування для дітей та молоді. Проте виховник спілки Костянтин Черемський, він згадував, що у 1882-83 роках. Вони таємно ходили з вертепом, колядували по квартирах, однак і тут були так звані родительські дружини, що чатували біля під'їздів та не пускали колядників колядувати. У карпатському селі Криворівня заборона церкви стала також і забороною святкування Різдва та коляди. Гуцули вони були змушені ходити колядувати таємно по так званих верхам селах, щоб уникнути покарання. У містах же ж тексти коляди могли навіть переписувати, замінюючи Ісуса Христа, наприклад, на Леніна. Попри це, попри весь цей тиск, попри всі репресії, які були, у багатьох українських родинах різдвяні звичаї та традиції вони зберігалися для своїх, для своєї родини і таємно передавалися дітям. Колядували таємно вдома або серед друзів, тихо, щоб ніхто не знав про це. Люди таємно готували кутю, колядували, передавали знання. На заході України, де релігійність була міцнішою, свята зберігалися більш відкрито, хоч, звісно, і теж під наглядом органів спецслужб. На сході ж та в центральній частині міста, на півдні нашої країни, Різдво дуже часто відходило на другий план, поступаючись якраз офіційним святкуванням Нового року. І зараз це теж у нас лишається актуально в багатьох містах, де досі Різдво сприймається чимось другорядним, більше релігійним, аніж культурним та суспільно важливим. І це насправді сумно, але такий результат радянської політики. Багато українців вони виросли з переконанням, що головне зимове свято – це саме Новий рік, а не Різдво. І тому після навіть відновлення незалежності ми змушені були і досі це робимо, перевідкриваємо цю традицію, перестворюємо її від вертепів, колядок, святкових вечер до якихось, наприклад, публічних богослужінь. Що стосується традицій та звичаїв, у світі загалом Різдво святкують двічі – 25 грудня за григоріанським календарем, 7 січня за юліанським. Це свято присвячено народженню Ісуса Христа у Віфлеємі. Сам різдвяний період розпочинається за місяць до свята і називається Адвент. Це такий час духовного очищення, покаяння, сповіді. Останні дні перед Різдвом, особливо 24 грудня у святвечір, віряни дотримуються суворого посту, а увечері родина збирається за святковим столом та йде на нічну літургію після цього святкування. Ранок 25 грудня розпочинається з пошуків подарунків.
Причому в кожній країні є свої традиції, хто саме їх приносить, це або Ісус Христос, або Святий Миколай, або гноми, або Санта-Клаус з оленями. Кожна країна має свої варіації. Сама традиція дарувати подарунки, скоріш за все, бере свій початок від волхвів, які приносили дари новонародженому Ісусу. Також у цей день прийнято колядувати, ходити по домівках, по хатах, співати пісень, бажати різноманітних благ хазяїнам цього будинку. Однак, попри давність цієї традиції, церква ставиться до неї досить стримано, тому що вважає її частково язичницькою. Але це така глибоко вкорінена традиція все одно в нашому контексті. Головним символом святвечора є облатка. Це таке тонке прісне тісто, яке було свячено у храмі. Його ділять навпіл для всіх членів родини, бажаючи добра та злагоди. Окрім того, обов'язковою стравою, як ми вже говорили, для столу є кутя, яка здебільшого робиться з пшениці, з родзинок, хтось додає мак, хтось додає горіхи. В кожному, звісно ж, регіоні, навіть України, вона відрізняється, ця страва. Наприклад, якщо брати не в Україні, в тій самій Данії, це солодка рисова каша з родзинками та корицею. Наприклад, в Австрії та Угорщині взагалі не подають її, а подають як основну страву щось рибне, уникаючи там птиці. Традиційний стіл сам по собі налічує 12 пісних страв, під скатертину на стіл кладуть сіно, що є символом ясен у Вифлеємі. Також я б детальніше хотіла зупинитися на даті, тому що дуже багато дискусій навіть в нашому контексті було щодо дати, коли святкувати, коли не святкувати. Однак факт лишається фактом, в 2023 році ми повернулися до 25 грудня. Але чому ми взагалі маємо два Різдва? Юліанський календар запровадив Юлій Цезар, його створили на основі єгипетського календаря. Але прорахувалися, тому що цей календар був довший за астрономічний. Київська Русь прийняла цей календар разом із християнством у X столітті, і вже станом на XVI століття сама різниця цього календаря склала з астрономічним роком цілих 10 днів. Тому у 1582 році папа Григорій XIII провів календарну реформу. Він створив григоріанський календар, який і досі є найпоширенішим у світі. Християни східного обряду сказали, ми не будемо переходити, нам подобається той календар, що є, і лишилися за юліанським календарем. Таким чином у нас сталося два Різдва.
7 січня за юліанським календарем, 25 грудня за григоріанським. Проте майже весь світ, весь демократичний, в тому числі світ, всі країни, вони святкують здебільшого 25 грудня, саме 25 числа. В той час, як 7 січня святкують, наприклад, Росія, Білорусь, Сербія і тривалий час до 23-го року і ми святкували, і досі там на неофіційному рівні, на якомусь побутовому, велика частка сімей святкує саме 7 січня. І це ж по факту не тільки питання дати, це ще й питання культурне, тому що 25 грудня – це питома для нас дата. Ми завжди святкували до того часу, поки релігія не почала бути переслідуваною в нашій країні через радянську окупацію. Також, якщо говорити про певні політичні союзи, чи хочемо ми бути об'єднані спільним святом з росіянами, чи хочемо бути об'єднані спільним святом з європейським світом. І це теж рішення, яке варто приймати. Але все ж таки найважливіший показник того, що 25 грудня – це наша дата, з якою ми завжди були до того часу, поки нам не насадили іншу. Однак ми багато поговорили про Різдво, про дати, про традиції, про історію, але це все може десь нівелюватися, тому що є локальні особливості. І я хочу на цьому зупинитися детальніше. Звісно ж, ми не будемо йти в кожен регіон, тому що навіть в межах різних сіл досвіди святкування Різдва можуть відрізнятися. Ми поговоримо так в загальних рисах про певні регіони. І розпочнемо з міста моєї любові, і розпочнемо ми з Херсону. Як дореволюційний Херсон святкував Різдво? Головним зимовим святом в дореволюційному Херсоні було саме Різдво 25 грудня. Усі установи і навіть сама залізниця, вони зупиняли роботу і поринали в урочисті святкування. Святвечір він був пісним, на столі була кутя, медові оладки, пироги. Їжу також залишали на столі і для душ предків. Діти ходили колядувати. На Різдво після літургії накривали багатий стіл, холодець, гусака, ковбаси, молочне порося. Заможні городяни прикрашали свої хати ялинками, але це була така розкіш, тому не всі могли дозволити це собі. Саму різдвяну ялинку прикрашали солодощами. І якщо говорити про менш багаті верстви населення, то вони святкували це більш стриманіше. Діти, вони отримували подарунки, а дорослі ходили на якісь новорічні візити чи бали. Також важливою задачею Різдва було і благодійні якісь внески робити, щось хороше, допомагати школам, лікарням, притулкам. Була така думка, що залишаючи пожертву, ти також і собі в карму там, ну, не та, <laughs> ніхто не говорив про карму, але собі додаєш там певний плюсик в удачу на наступний рік. Завершувався весь цей цикл святкувань водохрещам, коли ходили хресною дорогою, освячували воду, також був парад військ. Після цього місто поверталося до звичного життя. На Полтавщині до Різдва готувалися завчасно. Прибирали подвір'я, білили хати, ховали з осель усе, що пов'язано було з роботою, тому що працювати було не можна. На час свят заборонялося рукоділля. Я знаю, що і зараз досить багато родин, наприклад, на різдвяні свята не працює, там, не шиє і тому подібне. На святвечір також варили кутю з пшениці чи ячменю, ставили додаткову миску так само для душ померлих, до першої зірки тримали дуже строгий піст. Сама вечеря також була пісною, а після неї вся родина йшла на службу. Колядникам пекли печиво у формі коників, вершників, півників. В різних районах випікали калачі, колядки, різноманітні палянички. Вранці хлопчики обходили двори, бажаючи господарям щастя, а за це отримували солодощі чи то гроші. Також на Різдво після літургії подавали вже м'ясні страви. Молодь, діти колядували, бажали достатку, а щедрість винагороди вона вважалася за порукою доброго року. Тому дуже, насправді, навіть з тим самим Херсоном переплітаються якісь традиції. Ми будемо говорити далі про інші регіони. Ви побачите, що є певні, звісно, модифікації, але все одно якась така спільна червона нитка традиції, вона простягалася всією Україною. У різних районах Чернігівщини святкування Різдва теж мало свої особливості. І зараз я буду говорити, ось якраз це той випадок, де навіть в межах різних сел були свої якісь специфікації в святкуванні Різдва. У Варвинському селі Антонівка батько вносив у дім сніп жита, з якого потім годували птицю та робили гнізда для квочок. На Срібнянщині на святвечір готували особливу страву, яка називалася кваша. Вона робилася з буряків, борошна і сухофруктів.
Також у Сновську готували борщ з карасів, а також горохову кашу зі шкварками. А на Борознянщині, коли батько ніс кутю, всі члени родини, які були за столом, вони відтворювали звуки худоби. Таким чином, на Чернігівщині ось ці традиції дуже сильно поєднували не тільки якісь християнські обряди, але якісь там сімейні традиції, якісь аграрні традиції. І це все завжди крутилося навкруги добробуту та хорошого врожаю. Те, що я говорила про українців як про хліборобів. Ви могли помітити, що загалом є сталі атрибути. Це пісна вечеря з кутею, це, наприклад, колядка, це дідух, це колядницькі зірки, вертеп з біблійними історіями. А у Львові ці традиції, вони набувають якихось особливих масштабів. Тут святкують завжди усім містом, всі святкування, вони <laughs> ніби заразні, абсолютно все місто поринає у цю веремію різноманітних різдвяних подій. Тут старовинний вертеп буквально оживає, і це насправді дуже класно. Я вам дуже раджу на Різдво поїхати до Львова і поспостерігати за тим, наскільки сильно місто поринає у цю святкову атмосферу. Тут відбувся загалом у Львові справжній розквіт вертепів. Одні колядники ходили з класичними постановками, інші вигадували якісь нові фантастичні образи, хтось навіть робив з вертепа комедію, де висміювалося, наприклад, соціально-політичне життя країни. Також у Львові на Різдво його неможливо уявити без ходи звіздарів. Навіть зараз від Домініканського собору до площі Ринок, до головної ялинки біля оперного театру місто завжди наповнюється музикою, співою. Люди ходять з десятками різноманітних різдвяних зірок, причому ці зірки мають досить різні форми, від восьмикутних до багатокутних, з різноманітними китицями, дзвониками та сценками народження Христа. На Харківщині теж була завжди традиція колядування. Архівні записи свідчать про те, що студенти у 19-20 столітті активно вертепували, колядували. Також був і досі зберігся звичай, не тільки, до речі, на Харківщині, у нас, наприклад, в Херсоні це теж було, коли діти, яких називають вечірники, вони носять вечерю до своїх родичів, до тітки, дідуся, бабусі, дядька, а ті, як винагорода за вечерю, за колядку, дають їм якісь солодощі, кутю, пиріжки або гроші.
Різдво в Україні – це, напевно, одне з найбільш шанованих та теплих свят. Комусь воно про релігію, комусь воно про тепле сімейне коло, комусь про українську традицію, українські звичаї. Особисто для мене, як для людини нерелігійної, це можливість побути тілом та думками з людьми, яких я люблю, а також змога долучитися до дуже давньої української традиції. Кожен регіон, звісно ж, має свої особливості, але ми знаємо, що на святвечір, 24 грудня, вся родина збереться за великим святковим столом, де буде 12 страв, і найголовніша страва столу – це кутя. На вулиці діти й дорослі співатимуть колядки, бажаючи господарям хорошого року, добра, хорошого врожаю, а у багатьох селах та містах навіть ставитимуть вертеп. Як я казала раніше, у радянські часи Різдво було під забороною. Його намагалися прибрати, замінити на новорічні святкування, стерти самобутність та автентичність цих традицій. Але навіть тоді люди зберігали цю традицію, святкували таємно в сімейному колі, тихо колядували поміж своїми друзями і передавали цю традицію дітям. Зараз ми нарешті маємо змогу віднаходити це, знову передавати це знання про ці традиції, вільно ділитися цією традицією зі світом та всередині нашої країни. І це просто не може не дивувати, як багато бунту може містити в собі таке свято. Дякую вам, що подивилися цей епізод. Я сподіваюся, вам було цікаво. Закликаю підписатися на канал, поставити лайк і лишити коментар про те, як же ж у вашому регіоні святкували Різдво. Мені буде, чесно, дуже цікаво про це почитати. Дякую і до наступних розмов.